Засідання оголошується відкритим, розглядаються заяви про роз'яснення постанови Київського апеляційного суду і про виправлення описки. Судове засідання безпосередньо з'явився заявник. Будь ласка, пані Poznakhor, підтримуєте ці ваші заяви?
Я підтримую, але ще в мене є одна клопотання про надання інформації щодо мого виклику на судове засідання 12.12.
Це питання не підлягає розгляду в порядку вибачте, порядку, це питання не підлягає вирішенню в судовому засіданні. В судовому засіданні у нас розглядається питання щодо роз'яснення рішення і про виправлення описки.
А мене Так ви мене не викликали, ви винесли рішення.
Пані Poznakhor, давайте ми будемо діяти в межах встановлених законом.
Ну, ви незаконне виконуєте.
Вас сьогодні,
Якби ви закон виконувати, ви порушили закон і мої особисті права ви порушили.
пані Poznakhor, пані Poznakhor, ви зараз вирішили прийти нам вчинити тут сварку або щось інше? Ні. Ми зараз судове засідання призначили з приводу розгляду ваших двох заяв, які надійшли на адресу суду 27 лютого. І саме це є зараз предметом розгляду. Ці питання розглядаються тим же судом, який і розглядав вашу справу по суті, тобто в моїй особі суддя Київського апеляційного суду Невідома. У вас той же самий обсяг справ, які і були в межах цього провадження, яке існувало раніше. Якщо вам зручніше, може поставити телефон і знімати мене.
Ні, просто як ви можете винести рішення, якщо в протоколі зазначено 5 помилок і...
Я не заперечую проти цього. Пані Poznakhor, пані Poznakhor, пані Poznakhor, пані Poznakhor, зупиняємось. Я пояснила вам, що є предметом розгляду. В даному випадку предметом розгляду є дві ваші заяви. Одна заява щодо допущеної описки, оскільки в резолютивній частині зазначено помилково ваше ім'я по батькові, що не відповідає вступній частині постанови від 12 грудня, тобто ви є допущено, зазначено, що ви є Вадимівна, а ви є в нас Василівною. І далі ви просите роз'яснити мотивувальну частину, що вам там є незрозумілим. Викладіть, будь ласка, що вам є незрозумілим в постанові, яку ви отримали.
Так я не погоджуюсь з цією постановою, це по-перше. А по-друге, роз'ясніть, чому ви написали, що я винна. Як я можу бути винна?
Це мій висновок суду, який...
Так як я можу бути винна, якщо протокол зовсім не на мене написаний? Як я можу бути? Автоматично я не можу бути винною, тому що протокол написаний з помилкою, виправлений 5 разів і не зазначений навіть Коли розглядали справу. Протокол з помилками в протоколі зазначено.
Зрозуміла, ваша позиція є зрозумілою, тому ви й подали апеляційну скаргу.
Так.
Я, як суддя, переглянувши цю справу, дійшла висновку, що відносно вас було, якщо я зараз хвилинку, постанова містить доводи, зміст протоколу, постановою викладено, яке було рішення прийнято судом першої інстанції, стисло викладені доводи вашої апеляційної скарги, а далі викладено з посиланням на норми матеріального права, чому суд дійшов такого висновку. Ми змінили, ми вашу скаргу, суд вашу скаргу задовольнив частково і змінив мотивувальну частину. Тобто мотиви викладені вже судом апеляційної інстанції.
Так в мотивах суду першої інстанції не зазначено, що я винна, а просто закрите. А вина зазначено.
Тому суд, це обов'язок суду, переглядаючи справу і закриваючи справу, суд зобов'язаний був вирішити питання, чи є ви винною у вчиненні адміністративного правопорушення.
Так поясніть, будь ласка, якщо я винна, так як я можу бути винна?
Зрозуміло. Я правильно розумію, що ви підтримуєте ваші заяви про виправлення описки і про роз'яснення судового рішення?
Да. Ну, добре, я ще напишу, ще суди буду. Давайте і поясніть.
Ви підтримуєте ці заяви?
Да, я підтримую.
Підтримуєте. Описка судом буде виправлена, тому що дійсно було допущено описку, зазначено невірно ваше по батькові, помилково зазначено, що ви Вадимівна в той час, якщо ви є Василівна.
Да.
А щодо роз'яснення рішення, на мою думку, постанова є повною, обґрунтованою, містяться відповіді на порушені питання. І в роз'ясненні рішення саме цієї постанови вам буде відмовлено, і в мотивувальній частині даної постанови буде викладено, чому я дійшла таких висновків.
Так чому ви відмовляєте? Якщо ви законно винесли постанову, відмовляють тільки в тому випадку, якщо постанову, да.
Тому що я вважаю, що ця постанова містить всі відповіді на ті питання, які ви порушили в апеляційній скарзі.
Так,
І тому роз'яснювати нічого, вона є повною і обґрунтованою. Тобто зазначено, чому суд дійшов таких висновків і чому він змінив мотиви. Починаючи, зараз я вам скажу, з якого, який це аркуш.
Це аркуш. Так, перший, другий, третій, четвертий і п'ятий аркуш постанови. Це мотивувальна частина, де викладено, чому суд дійшов таких висновків. Як по КПК? Вони не призначають, коли оголошуватися буде рішення?
Вони, я, кстати, не знаю.
Присядьте, будь ласка, ми зараз уточнимо саме порядок. Я то усно вам вже оголосила це рішення, а письмове зараз ми уточнимо.
Ось суддя як виносить рішення. Ось постанова, це ганьба.